Який в мене попав до рук красний просто. Це вам не <clears throat> М Т С якийсь. Це вам, бляха. Дивіться, яка кабіна. Просто пушка, пульти якісь, бляха-муха. Один пульт, другий пульт, дуйчик, кондьор. Бляха, то тут все є. Ну, не одної кабіни трактор добрий. Також для затравки. Сказав, ну тим не менш, ну бляха, сів собі робиш як людина. Поняли? Давайте його трохи проюзаємо. Обороти показує, масло показує, акум показує, мотогодини, все робить, все чітко. Поняв? Реверс на рульові, дуже зручно. Передач в нас дванадцять. Давайте перша, друга. На, на низькій поїдемо, попробуємо трошки. На низькій. Бо мені треба стати туди, де М Т З. Просили людини, люди просили порівняти з М Т Зом. Я туди так не заїду. Получається. Ні, ну за рулем теж дуже. Кстати, що ще хочеться відмітити. Кабіна досить, <clears throat> досить приємна кабіна. Шумка. Шумка зроблена. Тобто, ну, мотора чутно, понятно, тож китаєць все-таки там не вам не цей New Holland, но все одно. Як для китайця, як для китайця дуже толкова шумка. Я, тобто, не, не треба там кричати. Так само виворіт, бачите, який. Тобто для такої дури я от тут можу маневрувати. Ну, свободно. Між цими тракторами. Бачите, як заставлено? Я можу маневрувати і спокійненько собі всюди заїхати, куди мені треба. Це вам дасть преимущество, коли таким трактором берете, е- робить по наймах, оброблять там городи, і в поле, і везде. Поняли? То вам треба маневреність, тому що той дурой радянської ти не в кожен двір заїдеш. А це все-таки, ну, апаратура маневрена, це хороше. Ну, вот. <clears throat> Ну і робочий, ну я вот тако роблю без кондюка, понятно, ще люк може підняти, щоб взагалі було нарядно. Хто блогер, кстати, з люком, коли в кабіні знімається лучше відео. Теж таке, звісно, не основне, але одним пальчиком кручу руль, ось тако стою, причому на полі стою не на асфальті, тобто гідрач вам максимально. О, папа, хорош. Гідрач максимально він тут якісно зроблений. А от, і я вам зараз зроблю зрівняння. Вот. Вот так от ми його поставимо.
Нейтральна. Глушиться з ключа, все чітко. Прям, не, ну по комфорту прям вообще, ну, М Т З не зрівняй. Там даже з того одного, одного рычага попробуй включи собі передачу. Тож, хіба хер пойми що. <clears throat> Ну от, тому так. От тому так. І, звісно, трохи вже проїхався, що без кондьору. Спрівно. Кондьор включаєш. Резина тут яка чітка. Тобто зацепіста, хороший протектор, хороший узор. І от, пожалуйста, вам тяги, розкоси. Казалось би, М Т З має бути потужніше, ну тут що таке? Тут дивіться, які тяги, які розкоси зроблені. От, плюс бистрозйоми. Ще яблука, вони в комплекті йдуть, я їх не, не загубив. Вони йдуть в комплекті до нього. От. Потім переднє, всі колії регулюються. Тобто ви можете собі виставити. Трошки, звісно, М Т С <clears throat> більш високий, то вопросів нема. Но, вибачте мене, це технології двохтисячних, а це технології шістдесятих. А це в нас сучасний, класний, економічний трактор. <laughs> От зараз мені коментатори розвалять кабіну. <clears throat> Фанати М Т З. Ні, хлопці, проти М Т З нічого немає, але як до мене зараз вони нові, нові нема смислу купляти, бо вони дорогі. У нас іде <clears throat> мотор а, Лайдонг. А, ось вам бірка, пожалуйста. Мотор фірми Лайдонг. Лайдонг. А, ось його показую вам. Так, е, стоїть компресор, понятне дело, стоїть е, турбіна. На турбіні е, стоїть е, кондьор, оце його радіатор. <clears throat> Чотирьохциліндровий. По колії теж по ступиці регулюється колія. Тут все обліцовка повністю йде в пластик, щоб ви не побили ніде ці крила. Це теж дуже грамотно зроблено. Причому пластик тут такий грубий, такий, що, знаєте, термо і зносостойкий так само на крилах. Цей пластик, він не, не тоненький, тут такий пластик грубий. От, воно буде нормально довго ходити. Так само тут фари. Ну, бачите, воно все таке, що зроблено, щоб не побити. Ну, от, даже взяти, теж сравнять з М Т З. Вот. Ну почему М Т З ж казати, тут якість, а пластмаса тут, бляха, як не знаю, що як. Не, тут набагато ліпший такий грубий товстий пластик. Ну, коротше, хлопці, то справа вкусу. Компресор ресивер стоїть, <clears throat> гідравліка, а, гідропари дві позаду і одна має бути виведена наперед. Вона просто коннектора ще не стоять. Ресивер.
Грузи на задні колеса. Три комплекти яблучок в базовій комплектації, плюс управління навісним ззаду теж дуже зручно підцепитися, підчепити плуга чи підчепити борону, під'їхати, не, не бігати в кабіну. Дуже зручно зроблено. О, ну, в принципі, дев'яносто по світу теж. По світу, по кабіні камера. Тут навіть декілька камер стоїть. Тут фактично триста шістдесят ми маємо, бачите, ще камера. От, і попереду ще камера. Тобто тут обзорність іде триста шістдесят на цьому. І по світу. По світу тут теж. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плюс то, що в капоті фари. І ззаду теж бокове світло зроблено вже. Ззаді світло. Тобто, ну тут по цьому плані тут достойно. Тут теж додано світло. Проблисковий. Проблисковий завжди наливає вода, то нормально, бачите, тут можна рибок пустити, покормити. От, так що, хлопці, мається нормальна апаратура. <clears throat> Мається нормальна апаратура, дійсно дев'яносто дуже пристойно зроблений. Понятно, він буде трохи програвати по весу МТЗу, але він буде вигравати по розходу солярки, по комфорту, просто по, по функціональності, по, тому, по той же маневреності. Цей трактор там сугубо в поле, цим можна вже в будь-який двір заїхати, о, фактично. Тут ще можна зузити колію по ступиці. Бачите, ще скільки є запасу. Тобто ви можете навіть стати спокійно в шістдесят. Ну, тут які шістдесят, про що мова буде йти. Вот, так що, хлопці, мається такий от трактор. Кому цікаво, пишіть а, в особисті або дзвоніть по телефону, який бачите на екрані. Опять же таки, хлопці, нічого проти МТЗ немає. Сугубо буває, щось кажуть для хайпу. Подобається МТЗ, беріть МТЗ, питань нема. Ну, я б брав беушні все одно МТЗ, бо не, не, не дивився б нові взагалі геть. Вот, так що такі во маємо оба дракона такого. О. Дизайн мені дуже подобається цей. Іменно в дев'яностіку. Файно зроблений. Гарно. Бачите, противотуманки ще такі стоять. Люкс, як у Лексусі. От, тому звертайтесь. Хороший. Хороший трактор за свої гроші, хлопці. А, Скаут дев'ятсот четвер.